Про Фатімське об'явлення Пресвятої Богородиці ми знаємо дуже багато і водночас дуже мало. Зокрема, дуже погано розуміємо слова Богородиці про те, що після революції Росія поширить своє зловчення по цілому світу. Люди думають, що тут йдеться про ідею соціалізму, але насправді вони в цьому глибоко помиляються, адже ідея соціалізму по цілому світу не поширилася. Зате по цілому світу поширилася інша складова комуністичної ідеології – культ людини. Щоб зрозуміти, у чому криється жахлива небезпека для людства, пов'язана із цим культом, дослухайте це відео до кінця. Своє роз'яснення розпочну із віршованої строфи. Є речі дві – це вічність і мінливість, а третього чогось таки нема. Ти правді в очі глянути сміливість знайди в собі, щоб жити не дарма. А позаяк є лише ці дві речі, вічність і мінливість, то наше життя складається саме із них, складається із фрагментів вічності та мінливості. І чим менше в нашому житті фрагментів вічності, тим менше воно має змісту. Позаяк усе мінливе не може надати змісту нашому життю, адже немає особливого змісту все те, що завтра зникне, поступаючись місцем чомусь новому. Вічним воістину і воістину безсмертним є лише Бог. І вічність у людському житті – це все те, що пов'язане із наповненням людини Духом Божим. Людина є настільки вічною, наскільки наповниться Духом Божим. Кажучи іншими словами, мінливість є створеною Богом лише заради прилучення людини до вічності, до Духа Божого. Це є основна функція мінливості. І коли ця мінливість у нашому житті не виконує свою основну функцію, тоді все у нашому житті міняється в гірший бік. Чим менше прилучається людина та ціле суспільство до вічності, тим більше міняється мінливість у бік страждань. І навпаки, чим більше прилучення до вічності, тим більше міняється мінливість у бік щастя. Це є закон людського буття, який можна вивести за допомогою математичної формули. І саме на основі цього закону кожна людина повинна будувати своє життя, і ціле суспільство повинне будувати своє життя на основі цього закону.
Із цього закону випливає висновок, що секуляризація суспільства є великим злом, адже секуляризація являє собою емансипацію від Бога. Якщо ми звикли до того, що слово емансипація означає звільнення жінки від влади чоловіка, то секуляризація – це звільнення суспільства, відтак і людини від влади Бога, тобто від пошани до Бога. За цим явищем стоїть культ людини, який протягом цілої історії його існування завжди є невидимим суперником культу Бога. Прообраз культу людини у вигляді обожнення римського імператора існував ще в античну добу, але виник цей культ уже в ХХ столітті і в другій половині ХХ століття поширився по цілому світу. Папа Павло VI у своїй заключній промові на Другому Ватиканському соборі сказав такі слова: «І ми також сповідуємо культ людини». Причому сказав він ці слова не в критичному розумінні, а як визнання власної позиції. І це не моя вигадка. Його промову друкувала ватиканська газета «Осерваторе Романо», і також ці слова його передають учасники Другого Ватиканського собору в своїх мемуарах. Культ людини у ХХ столітті – це була основа ідеології Радянського Союзу. Пригадайте радянські гасла «Все в ім'я людини, все заради людини». Ці гасла пропагував той режим, для якого людські життя не мали жодного значення. Режим творець Голодомору, катівень НКВД та сибірських концтаборів. І тим не менше даний режим декларував людину як основну цінність всього буття, і ця ідеологія поширилася по цілому світу. Зокрема, слова папи Павла VI «І ми також сповідуємо культ людини» – це наслідок цього впливу. Причому впливу не лише на папу, а на цілий підсумок роботи Другого Ватиканського собору, собору, який культ Бога де-факто підмінює культом людини. Парадокс полягає у тому, що культ людини, попри те, що нібито теоретично підносить він кожну людину до захмарних висот, але на ділі приносить людству величезні нещастя. Нагадаю ще раз, коли у травні 1917 року Пресвята Діва Марія з'явилася трьом фатімським дітям, вона сказала: «Моліться за Росію, інакше там відбудеться революція, і Росія поширить по цілому світу свою згубну ідеологію, своє зловчення».
І це пророцтво збулося. Унаслідок революції в Росії Радянський Союз поширив по цілому світу культ людини, який проникнув навіть за стіни Ватикану. Але вдумаймося, для чого був створеним цей культ? Ви ж розумієте, що це неможливо, аби всі люди у суспільстві мали однакову повагу від інших людей. Не може мати загальної поваги людина, яка не поважає себе сама і яка чинить речі, принизливі для людської гідності. Чи не правду кажу? У цьому виявляє себе природний психологічний регулятор підтримування суспільної моралі. Адже за таких умов мораль розглядається як величезна суспільна вартість. Але культ людини намагається зруйнувати цей природний психологічний регулятор. Він намагається, щоб для нас не було різниці між тими, хто себе поважає, і тими, хто себе не поважає. Тобто культ людини вимагає від нас ставитися із повагою до найбрудніших вчинків та до тих, хто чинить ці найбрудніші вчинки. Скажімо, Ватикан у рамках культу людини у наш час стверджує, що содомський грішник, коли він грішить смертним гріхом, то не втрачає при цьому своєї людської гідності. Тобто у рамках культу людини відбувається цілковите урівнювання добра зі злом у моральному аспекті. Таким чином створюється нова мораль без жодних моральних критеріїв, мораль абсолютної вседозволеності. І зрозуміло, що за таких умов зло та аморальність отримують переваги у плані їхньої підтримки із боку адептів культу людини. На засадах культу людини стоїть сучасний лібералізм, найбільш впливова ідеологія, яку фінансово та інформаційно підтримують олігархи світового рівня. Чим він їм вигідний? Вигідний тим, що їх цікавлять дві речі – влада та прибутки. Якомога більше прибутків і якомога більше влади. Це їхнє головне незадеклароване проте гасло. Чим нижчим є моральний рівень людства, тим більше олігархи світового масштабу мають влади і тим більшими є їхні прибутки. Адже великі гроші у наш час найбільш ефективно здобуваються на поширенні гріха. Це по-перше. А по-друге, світові олігархи зацікавлені у досягненні своєї мрії, яка виражена у формулі «бізнес без кордонів».
Для того, щоб цього досягнути, їм необхідно або зруйнувати держави взагалі, або ж зруйнувати втручання держави в економічні процеси, які відбуваються на її території. Останнє можливо лише у тому випадку, якщо держава існуватиме лише формально і буде лише маріонетковим придатком до системи міжнародного бізнесу. Природно, що морально здорові народи не хочуть втрачати свої держави, які є головними захисниками інтересів окремих народів. Отож для міжнародних олігархів надзвичайно вигідно, аби моральний рівень цілих народів деградував дедалі більше, до такої межі, за якою людина не має жодних власних і колективних інтересів, які б виходили за межі її біологічної природи. Тобто їхньою метою є створення такої людини, яка не має в собі нічого духовного. І у цьому розумінні культ людини для них є надзвичайно дієвим знаряддям для досягнення цієї мети. Кажучи іншими словами, їхні особисті та колективні інтереси є діаметрально протилежними інтересам окремих народів. Отож ці народи слід було б об'єднати для спільної боротьби із культом людини, із лібералізмом та в підсумку за проведення десекуляризації світового суспільства, принаймні суспільства загальноєвропейського. І саме у цьому полягатиме основна місія великого реформатора, тобто великого українського державного діяча майбутнього, про якого ми дізналися із численних пророцтв, відео про які були раніше опублікованими на цьому каналі.